Техніка приїхала з проблемою, що вона запускається, але там з п'ятнадцятого-двадцятого разу потрібно дьорнути запусковий пристрій. <clears throat> Зняв я кришку. Ну, отак от, якось так. Тобто щось, ну, те, що а, варили навіть. От, дивіться. Навіть хтось там варив щось. Ну, мабуть, не доварили. Мабуть, не доварили. Техніка, ну, скоріш за все, на утилізацію. Підшипники бовтаються, або підшипники бовтаються, або магнето тріснуло десь. Ні, це підшипники. Тобто, ну, картер, то, як то кажуть, в будь-якому випадку міняти. Модуль, скоріш за все, також міняти. Циліндропоршнева, не знаю, там жива, не жива. Візуально там щось вроді, вроді щось ціле. <clears throat> Це перша техніка, то, тобто це друга техніка. Перша техніка. Перша техніка, вона вже в ремонті була, але була е, минулого року. В общем, давно була. Клієнт сказав, що разів десять нею покористувався і вона перестала, перестала справно працювати. Тобто вона працює, коли зажати газульку отак от до упора, тоді вона працює. Якщо пустити, вона глохне і все. Ну, отак от тут. Отак от виглядає поршень. Циліндропоршнева поміняна, зараз запускається ідеально, працює ідеально. І що мене насторожило, це те, що клієнт запитав, а за кожним разом потрібно мастило додати в бензин? Я, ну, <laughs> мені так стало цікаво, я запитую, ну, як, ну, звісно, за кожним. А, то то я, ну, просто я е, дуже-дуже поспішав, та й, в принципі, мастила не було. Я зазвичай користувався без мастила. Тобто, от, що буває, якщо користуватись без мастила. Так що так. А спочатку клієнт прийшов, як то кажуть, ну, з такою малесенькою претензією, що ремонтував десять разів, покористувався, і вона крякнула. Так що якось так от. Працюємо далі. Техніка запускається і глохне. Гольчастий майже розсипався.
І ось така от ситуація. Але як вона могла запускатись, ну, також лишається загадкою. Теплові прихватульки. Що тут ще є таке цікаве? Цікаве те, що бронепровід от, от, лягав на гільзу. Та налаштовуйся. От, він майже перепалений. Тобто тут буде іскрити, і вся іскрулька буде йти на гільзу. Це місце от його вилизало. От тут лягав бронепровід. Що можна зробити? Можна е, від, відгрізти від чогось, якщо є з чогось. Ну, от, е, уламок з бензопили. От, бронепровод. Можна його туди вшилити можна. Те, що я розповідав, отака от штука є. Штіляндія, тут десять метрів бронепроводу. От він. Тобто мож, можна, ну, це саме для бензокосу я брав, тому що для штиля, для штиля ще, ну, нікому не міняв. Так що, ну, отак от, в принципі. Так що запускатись і глохне може і через це, але, ну, не знаю, як воно. Не знаю, як воно запускалось зовсім. Наче, наче на суху або підтягувало повітря. Подивлюсь на ущільнювачі, якщо ущільнювачі е- мокрі, то, звісно, буду їх міняти. Якось так працюємо. Ну, такі от випадки бувають лише е- ну, <clears throat> дуже-дуже-дуже рідко, але вони зустрічаються. Отак от, от зібраний карбюратор. І все тому, що е, е, ну, <clears throat> моє пояснення це те, що клієнт жлоб і не оплатив попередній ремонт, і йому отак от, от склали карбюратор. Так. Ну, бачите, як повинно бути все навпаки. Ну, звісно, оцю вже прокладочку треба міняти. Це прокладочка бензонасоса.
Ну, іншого пояснення я для себе не знайшов. Якщо ви знаєте інше пояснення, можете написати, чому таке трапляється. Це вже, ну, десь <clears throat> випадок шостий, сьомий за всю мою практику. Ну і зазвичай клієнти були жлоби, коли приносили або коли забирали з ремонту. Якось так. І так, поки я займусь прибиранням цього всього діла зі столу, і вам, якщо бажаєте, є дві загадки. Перша. Китайська бензокоса. Вона запускається і глохне. Що це може бути? Подумайте. І це е, причина запускається і глохне. І на другій китайській техніці також запускається і глохне. Дві різних, два, два різних, як то кажуть, дефекта. А, ну, те, те, що каже клієнт, запускається і глохне. Що це може бути? Якщо бажаєте, можете натиснути на паузу і написати свій коментар. Якщо не бажаєте, ну, я гадаю, на від, відповідь на наступний тиждень, ну, це якось занадто жорстко. То по першій техніці, та, що запускається і глохне, відповідь яка? Відповідь це от кільця, поршневі кільця. Тобто вони повинні бути отак от, як то кажуть, підпруж... ну, пружинчасті, як то кажуть, а вони, ну, не слухаються. Тобто вони май-, майже зійшлися. Зазор там ідеальний, мать майже немає зазора в кільцях, але вона запускається і глохне. Компресометр, якщо бажаєте, він також є у мене, коштує шалених грошей. Шалених, от, це для мене зробило лісничество. Оце ось перехідничок отакий от, отакий от на свічечку. Але оця от шляпа, ну, по-іншому я її не назву, вона коштує, <clears throat> ну, грошей, так, вона коштує. Але оця штукенція більше, чим, чим скільки там, п'ятірочку вона не давить. Я не знаю чому. Можливо, із-за перехідника. Чому так зробили і не поклали перехідник в комплект? Ну, я не знаю. А можливо, його стирили, коли везли. Не знаю. Але біль-, більше п'ятірочки він не давить. То, тобто від, відпадає, як то кажуть, перевірка компресії. Ну, щоб, як то кажуть, Як то кажуть, перевірити, чи е, спра- справні кільця, чи ні. Ну, чи є там е, витерте напилення на впуски, на випуски, в верхній мертвій точці, збоку там. По-перше, відповідь от кільця, поршневі кільця. Тобто вони нічого не тримають. Ялозять туди-сюди і все. По другій техніці запускається і глохне. Е, ну, в принципі, якби можна було так ви, виключити спочатку те, що я завжди кажу, виключайте зразу свічку. Тобто візьміть і поміняйте свічку. Я цього не зробив і намучився ого-го. Е, в, в общем, я, я її розібрав повністю, все ціле, все гарне, модуль перевірив, також все ціле, все гарне. Е, іскрулька б'ється на протязі там п'яти-семи разів, тобто безперервна іскра є. Тобто це не модуль запалювання. Е, на свічці іскра була, але я її не виключив. Тобто я не, не зняв її і не вкрутив свою отаку суп. <clears throat> Перевірочну отаку от. Я не вкрутив. І із-за цього, як то кажуть, намучився. От вам е- зараз до тринзу та й піду в бункера свого.
Найближче укриття.
От вам і дві, як то кажуть, причини. Тобто вирішення цих двох причин. Тобто без, без розбору е, май, майже, майже нічого не взнаєш. Майже нічого. Нав, навіть як, якщо е, те, що, що, що я робив, я, я вже під, підключав, е, перевіряв на вакуум, на тиск, все, все ціле, все гарне, але, але от, от що значить кільця. От що значить, коли запитують, навіщо ти її розбирав, навіщо ти стільки взяв з мене грошей. Так що якось так. Якось так. Все, я пішов до бункера.